Слава Україні! Слава героям! Сьогодні четверте грудня. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Персонал забезпечує надійну експлуатацію об'єктів. Радіаційний та протипожежний стан на промайданчику та на прилеглій території перебувають на рівні природних фонових значень. Минулого тижня на підприємстві проведена чергова ротація експертів Міжнародної агенції з атомної енергії. Представники нової команди будуть аналізувати ситуацію з обладнанням, безпекою, фізичним захистом АЕС до двадцять першого грудня. Хочу висловити щирі співчуття рідним, близьким і всій нашій енергетичній спільноті з приводу смерті Георгія Распопіна. Почесний працівник атомної енергетики, професіонал своєї справи, пішов з життя, але залишив вагомі результати праці зі становлення та розвитку вітчизняної галузі. Георгій Миколайович брав участь у пусках всіх трьох енергоблоків ПАЕС, працював в Мінпаливенерго, НАЕК «Енергоатом», ВАО АЕС. Він був безпосереднім учасником зародження та впровадження проекту кваліфікації ядерного палива «Вестінгаус» на вітчизняних енергоблоках. Став першим головою відокремленого підрозділу Українського ядерного товариства в місті Южноукраїнськ. Сумуємо. Вічна пам'ять видатній людині. На жаль, наша громада на фронті також втратила свого героя. Юний дев'ятнадцятирічний солдат-навідник десантно-штурмового батальйону Сергій Рудєв загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Вербове Запорізької області. Увесь біль і скорботу не висловиш словами, не виміряєш і материнськими сльозами. Низький уклін нашому воїну-захиснику, вічна пам'ять Сергію. Сьогодні, згідно з усіма військовими почестями, городяни провели захисника в останню путь. Старший брат Сергія продовжує нас захищати від рашистських загарбників у лавах Збройних сил України. Нас не зламати. Кожен робив і буде робити все можливе, аби й надалі тримати енергетичний і військовий фронт. Бо тільки в єдності наша сила й перемога. Слава Україні! Слава її героям!